Доброго дня, шановні друзі. Волейбол у місті Бар, Вінниччина. Барський ліцей номер один. Найволей... Один з найволейбольніших закладів загальної середньої освіти Вінниччини, можливо, не тільки Вінниччини. Сьогодні тут відбувається цікавий турнір у цікавому форматі. Грають е, шість команд хлопчиків, ну вже не хлопчиків, а юнаків дві тисячі десятого року народження у форматі чотири на чотири. Тобто чотири команди складаються з чотирьох волейболістів. Е, правила звичайні, за виключенням того, що не можна робити скидки за першу лінію. Ну, скидки, коли м'яч знаходиться зверху сітки, вище рівня сітки, верхнього тросу. І скидати м'яч просто за першу лінію за домовленістю не дозволяється. Команди грають по колу, грають в форматі матч з однією партією до двадцяти п'яти пунктів. Ну, зараз команди, які представляють команди тренера, тренерки Лариси Сивобородько з Вінниці, Вінницької обласної СДЮШ. Я ж не сказав, що це турнір Вінницької обласної СДЮШ, шість команд. Вони тут умовно мають назву, на назву Вінницькі Соколята і команда «Патріот». Ну, так ось. Ем... Зараз на подачі Ярослав Балицький, Баліцький номер дванадцять. Е, так вийшло, що тут майже вся збірна Вінниччини дві тисячі десятого року народження, яку тренують якраз Лариса Сивобородько і Світлана Щербатюк. І зараз хлопці з команди Вінницькі Соколята, це Ярослав Баліцький, який зараз на подачі, пасуючи цієї команди. Бронзовий призер чемпіонату України двадцять двадцять чотири. Десятий рік народження, чемпіонат України, нагадаю. Роман Залецький, Залевський влучає в майданчик. П'ятий номер команди «Патріот». Рахунок шість два на користь Соколів. І зараз Данило Лоянчич, дев'ятий номер, здобуває очко. І це сьома очко команди сім два.
В цьому залі виросли багато і талановитих волейболістів, які стали справжніми майстрами. Ну і хочеться відзначити, що зараз е, суддя цього матчу Сергій Хом'як, він теж є барчанин. Він виховувався саме в цьому залі, тренер Світлана Скоробатюка. Зараз сам він уже тренер. І не просто тренер Вінницької обласної СДЮШ, він вже і тренер збірної Вінниччини дві тисячі одинадцятого року народження. Ось така тяглість е- поколінь у волейболі Вінниччини, зокрема Вінницької обласній СДЮШ, коли вихованці школи не просто стають тренерами в цій же школі, а вже і, і, і ось якраз приїжджають у своє рідне місто, привозять уже своїх учнів. Це цікаво завжди. Олексій Пивовар. Це представник е, такого селища Сосонка Стрижавської громади. Стрижавської громади. Це біля Вінниці. Ну, займається в Вінниці. До речі, ця команда зараз базується у цього сезону базується в залі Вінницького ліцею номер тринадцять. Данило Лоянчич, ще один бронзовий призер чемпіонату України двадцять двадцять чотири серед юнаків дві тисячі десятого року народження в складі команди в складі команди Вінниччина двадцять десять. Директор цього ліцею Леонід Нестерук. Ліцей один з кращих за результатами, кращих на Вінниччині за результатами цього щорічного тестування. Ввійшов у двадцятку. Ну, а якщо брати от такі загальноосвітні заклади, не спеціалізовані там фізико-математичні школи або з гуманітарних наук, то взагалі там, я не знаю, в п'ятірку входить е, цей ліцей. шістсот двадцять учнів навчається.
Є серед них і волейболісти. Є і такі вихованці, як Ярослав Пампушко, нинішній член збірної України, майстер спорту міжнародного класу, якого ми з великою, з великою долею вірогідності побачимо на чемпіонаті світу двадцять двадцять п'ять і на, в Лігі, в Лізі нації двадцять двадцять п'ять. А поки що він грає в складі команди Барком Кажани, грає у польській плюс-лізі. Ось починав він в цьому залі зовсім нещодавно, скажімо так. Олексій Пивовар не влучає майданчик. Суперники на подачі вісім тринадцять. А тепер Олексій Пивовар помиляється на прийомі. Знову на подачі Ярослав Баліцький. Перевага такого формату змагань чотири на чотири – це те, що волейболісти частіше, так би мовити, зустрічаються з м'ячем, ніж у форматі шість на шість. шістнадцять десять. Соколята попереду, на подачі одинадцятий номер команди. Атака Романа Залеського.
Притом з рахунком дванадцять сімнадцять Патріот поступається. Залецький на подачі. Помиляється Ярослав Балицький на прийомі. Виправляється Ярослав. І забиває Роман Залецький. Данило Лоянчич виконує подачу. А Ярослав Балицький, він шульга, як бачимо. Завершується атака. А тепер Лоянчич. Зав'язується така розіграш непоганий, Залецький не лишає майданчик. двадцять чотирнадцять. Там тайм-аут. Одна з команд бере. Ну, зараз Лариса Свободько дві команди зараз на майданчику, а третя розминається, вон там вони в чорних футболках. Турніри проходять за коловою системою, шість команд. Це команди проводять по другу свою зустріч. І на подачі Данило Лоянчич.
Баліцький. Проходить атака. Сьогодні він так ось не сильно пробиває накатиком. Переважно якраз в перший номер. І результативно. Це аут. двадцять три п'ятнадцять. І матчбол в цьому, в цій зустрічі виконанні, подача виконання Олексія Пивовара. Все, завершився цей матч. Перемога команди «Вінницькі Соколята» двадцять три п'ятнадцять.